Черкаські депутати – ідеальні сім'янини. Майже всі. Наші журналісти перевірили обранців на знання особливих родинних дат. Спілкувалися у межах циклу «Депутати теж люди». Більшість відповіла миттєво, та дехто заплутався в коридорах пам'яті. Хто зі «Слуг народу» тещу називає мамою, а хто забув, коли та народилася, Ірина Малюкова переповість.
Ранок батьківщинівця Олексія Мельника починається з кави. Доки депутат налаштовується на роботу, запитуємо його про родинне. Дати народження рідних згадує миттєво.
Дружина народилася 16 жовтня, а син народився 13.05.
Так само блискавично дістає з пам'яті й день народження тещі. Пояснює, дати закарбувалися через тепле ставлення до дорогих йому людей.
22.03. Зазвичай це в нас сімейні свята, тому в мене не те, що в мене мама. Да, у нас досить нормальні стосунки.
А от на інші дати й цифри, каже, пам'ять поганенька. На номерні знаки авто переповідає повний блок.
Навіть свій іноді так, якщо так з трудом, ага, так. Бо у мене номер трішки схожий з номером телефону, тому і є асоціація. Ну так, а дати запам'ятовував ще з школи, я намагався робити якісь асоціації.
Так само легко і швидко згадує дати народження рідних і однопартієць Мельника Валерій Міняйло.
Жена 19 декабря 1974 года. У меня дочка родилась 6.06.2006 года, а сын 25.11.2013 года.
А теща?
Теща 22 февраля 52 года.
Пояснює, із цифрами в нього проблем немає. Щоб краще запам'ятати дату, каже, асоціює її з чимось.
Надо, знаете как, если надо, я запомню. Если нет, бессознательная часть не запомнит.
Самопомічевець Олексій Романов каже, дні народження рідних – те, що не можна забути.
Дружина у мене народилася 25 травня. Діти у мене народилися молодша 3 вересня, доросліша у мене народилася 30 грудня.
Дату народження тещі теж не забув, зокрема і через асоціацію.
11 вересня. Тут важко, ну, не запам'ятати.
Аби запам'ятати дату, каже Романов, асоціює її з іншою подією чи навіть погодою. Хоча з дорослішанням, каже, пам'ять трохи підводить.
Кріпацтво пам'ятаю, в якому році відмінили. Ті дати, що я запам'ятовував років до 25, всі пам'ятаю, як зараз. Те, що пізніше вже важкувато, треба або в записничок якийсь, або на електронний носій.
А от секретар міськради Радуцький на питання про дати народження відповідає роками.
Син 2005 рік, це середній син, донька 1998 рік, молодший син Ваня 2012 рік і дружини 4 березня, 8 березня, значить 8 березня 1900 4, щас.
Пам'ять же про іменини улюбленої тещі й зовсім підвела.
Тещі. Улюблене те, що ми збираємось Теж весною.
Таки згадує точно в квітні. У коридорах пам'яті дат, пояснює, губиться постійно, навіть щодо своїх іменин.
У мене було два випадки, коли я забув, коли в мене було день народження. Ну як, прийшло 16 січня, а мені потім вітають, а я кажу, з чим.
Те ж саме каже і з іншими датами, тому запам'ятати їх навіть не намагається. Просто обирає номери з послідовними чи ідентичними цифрами.
Є от машина у мене і у дружини, да? То ми їздимо з одними номерними знаками, щоб не перепутати.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.